Житловий комплекс Гаррі від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Українська делегація урядова у США обговорила з Марко Рубіо підготовку зустрічі Зеленського і Трампа, яка має відбутися завтра. Андрій Єрмак провів розмову із Марко Рубіо, державним секретарем США, і в розмові в цій зустрічі, звичайно, взяла участь прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Очевидно, вона за статусом голова делегації. <clears throat> Однак пише про цю зустріч саме Андрій Єрмак. Секретар РНБО Рустем Умєров взяв участь в цій зустрічі, перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця і посолка України в США Ольга Стефанішина. Ну, дійсно, на високому рівні делегація зустрілася із державним секретарем США, говорили про підготовку зустрічі Трампа і Зеленського, також про кроки, які змусять Росію припинити війну. Серед цих кроків, звичайно, може бути і відмова російських партнерів, клієнтів купувати їхню нафту. Серед таких крупних клієнтів, звичайно, є Індія. Китай та Індія – це два найкрупніших. Послухаємо зараз заяву Дональда Трампа стосовно того, що його прем'єр-міністр Індії Моді запевнив, нібито Індія більше не купуватиме нафту в Росії. І це Дональд Трамп назвав сенсаційною новиною. Ну а ще запевнив, що Сполучені Штати зроблять все можливе, аби натиснути на Путіна і припинити війну. Все це напередодні зустрічі Трампа і Зеленського. Слухаємо фрагмент виступу Трампа, президента США. Далі обговоримо вже цю новину із гостем нашого етеру.
І він запевнив мене, що нафта з Росії не буде закуповуватися. Я не знаю, можливо, це сенсаційна новина. Чи можу я це сказати? Ви б сказали? Нафти не буде. Він не купує нафту з Росії. Це почалось. Знаєте, він не може зробити це одразу. Це трохи процес, але процес скоро завершиться. І все, чого ми хочемо від президента Путіна, це зупинити це, припинити вбивати українців і припинити вбивати росіян, бо він вбиває багато росіян. Знову ж таки, це не робить йому честі. Це війна, яку він мав виграти за один тиждень, а зараз він входить у свій четвертий рік. Це не робить цю велику так звану військову машину виглядати добре.
Путін не виглядає добре і не виграє на полі бою, каже Трамп. Путін вбиває мільйонами ще й росіян, заявляє Трамп, не тільки українців, але й росіян в більшій кількості. Він має це припинити, нафти не буде, Індія не буде її купувати, а томагавки для України, ймовірно, будуть. От такі підсумки заяв Дональда Трампа. Власне, про те, як змінюється риторика США, як виступав Піт Гегсет у Брюсселі на зустрічі «Рамштайн». Про це поговоримо далі з політологом Петром Олещуком. Пане Петре, радий вас вітати в прямому етері 24-го. Доброго ранку і слава Україні.
Героям слава.
Отже, на вас яке враження справляють ті заяви, які пролунали від Дональда Трампа впродовж цього тижня особливо, і також риторика Піта Гегсета, яка, ймовірно, була ще більш жорсткою у Брюсселі, коли Гегсет заявив, що дійсно спільно партнери Європа, США зроблять все можливе, аби підсилити Україну і припинити російську агресію якомога швидше.
Ну, знову ж таки, на даний момент ми бачимо, як Сполучені Штати і адміністрація Трампа намагаються посилити тиск на Росію, на Путіна, аби домогтися від них якихось домовленостей щодо припинення вогню, чи там завершення війни, чи як вони там це собі уявляють, я точно не знаю. Але вони в такий спосіб прагнуть на росіян натиснути. Але переважно поки що обмежуються інформаційним тиском. Тому що Трамп, очевидно, сподівається, що, враховуючи всі обставини, він, ми пам'ятаємо, виступав нещодавно вчергове, нагадав про економічні проблеми в Росії, про проблеми із паливом у Росії, про те, знову ж таки, що є великі проблеми із втратами на фронті. І, коротше кажучи, от він сказав таку фразу, яка, мабуть, повністю відображає його настрої, що він не розуміє, а, власне кажучи, чому Путін цю війну продовжує. І, схоже, він реально цього не розуміє, тому що з точки зору Трампа, з точки зору логіки не будь-якого лідера будь-якої адекватної держави, продовження війни в нинішній ситуації для Росії не має сенсу, і краще подумати про те, як її завершити, як з неї вийти. Але він, схоже, не до кінця розуміє логіку і мислення російського керівництва, які мислять абсолютно іншими категоріями, для яких ці всі втрати – це нормально заради великої цілі відродження імперії, заради якої можна класти і сотні тисяч власних громадян, і влаштовувати геноцид, масові вбивства, нищити власну економіку. Це все заради відповідної великої мети прийнятно. Тому от спроби натиснути на росіян суто інформаційно, тобто оголошуючи, що от-от ми завтра надамо Україні томагавки, це у випадку росіян не спрацює. І тому ухвалювати кінцеві рішення щодо постачання зброї все ж таки, мабуть, на певному етапі доведеться. Ну, там ще були заяви з боку Сполучених Штатів стосовно Індії і Китаю. Там Трамп заявив, що Індія нібито погодилася російську нафту не купувати, а на Китай вони, згідно до заяв Бессента, планують накласти вже не 100%, а 500% мита, знову ж таки мотивуючи це тим, що вони купують російську нафту.
Ну от вони вирішили, що заходити, як то кажуть, на російські доходи в такий спосіб, знову ж таки, логіка тут є. Тому що реально Індія і Китай дає великий відсоток російських грошей, які потім росіяни витрачають на війну. Але наскільки вдасться на них натиснути в подібний спосіб, і не просто натиснути, а примусити до якихось кроків, це вже питання достатньо спірне. Крім того, от мені цікаво просто, Моді пообіцяв Трампу, що не буде купувати російську нафту, а білоруську він купувати випадково не буде. Я не знаю, якоїсь іншої держави, яка до Росії максимально лояльна. Тому тут багато є нюансів. В принципі, от логіка, яку обрали в адміністрації Трампа, вона мені видається правильною. Тобто логіка того, як вони собі цей весь процес уявляють, мені, в принципі, подобається, але тут треба розуміти, що просто інформаційно натиснути на Путіна вже не вийде. Занадто багато було блефу по відношенню до Путіна, щоб він вірив реально в цей блеф. Тому вони не зможуть переконати Путіна в серйозності власних намірів до того моменту, поки томагавки десь у Подмосков'ї не будуть вибухати.